Так, ну що, сьогодні я буду вже обробляти дерева до бруньки, і буду я обробляти ось такими препаратами, як Захват Ойл е, і Гард. Захват Ойл у нас він захищає, бачите, ось від усіх шкідників. Цей інсектицид, інсектицид, <laughs> господі, цей інсектицид, він робить таку, знаєте, плівочку, от, робить таку плівочку, от, і усі шкідники просто задихаються. Яйця, шкідники, будь-хто і будь-що, там просто вони задихаються, і там стовідсоткова смерть. <laughs> А Гард це від, теж від гнилі, від грибкових захворювань. Он, бачите, парша, рак, рак, моніліоз, холестеріоз, кокоміоз, бактеріоз, бактеріальний опік, кучерявість лист, листочка. Це в нас фунгіцид, і я от люблю робити ось такі, от бачите, тандемами робити і обробляти. Не тільки чимось одним, а додавати там від шкідників плюс від грибкових, щоб це був якийсь такий, знаєте, тандем. Спочатку ми ось, бачите, висипаємо Гард, треба його розмішати дуже добре. Потім додати туди води ще на десять літрів. І потім додаю я а, Захват Ойл. Ось додаю Захват Ойл і отаких от три ковпачки. Бачите, воно таке, як на... Перемішую це все діло я. І йдемо обробляти наші дерева. Брунічка якраз ще не набухла, не намок, ой, не, не розпустилась наша брунічка. Тобто все ми встигаємо, плюсова температура, що вночі, що вдень. Так що все ми встигаємо, все у нас добре. Все, йдемо і обробляємо наші з вами дерева до брунючки.
Люблю гриця молодця, ой, мамо, люблю гриця, гриць на конику вертиться, гриця шапка до лиця, люблю гриця молодця. Косив батько, косив я, та й викосили солов'я. Соловею саду дюбляю, канарею, Роман косить, гавка в'яже, Катерина загріба, Грицько волина пува, на воду тягла. Ой, мамо, люблю гриця, гриць на конику вертиться, гриця шапка до лиця, люблю гриця молодця. Ой, мамо, люблю гриця, гриць на конику вертиться, гриця шапка до лиця, люблю гриця молодця.